2024 рік у політичному міжнародному житті, взагалі, відзначається великою кількістю виборів. А початок липня у світі великою кількістю виборів навіть на цьому фоні, і про чому йдеться про вибори в Українах, які мають велике значення для України як позитивне, так і негативне. Нещодавні вибори в Ірані, нещодавно Великобританії, скандальні вибори у Франції і, звісно, виборча кампанія у Сполучених Штатах Америки, яка переходить у свій еншпіль надзвичайно несподіваний для усіх, хто зовні спостерігає за цим процесом. Вітаю товариство. Мене звати Олександр Росроцові. Це мій канал, всі ж історик канал, на якому як завжди, говоримо про найактуальніше, а моїм нинішнім гостем є. Політик та екс-народний депутат Тарас Стецьків. І якщо це відео викликає у вас емоції чи думки, обов'язково прокоментуйте його. Також підтримайте канал Донатом. Влучайтесь до числа спонсорів чи патронів е каналу. Але е все-таки почати цю розмову я б хотів з дещо іншого. Це з нещодавнього обстрілу Хохмадиту ракетами. Це вже відомо, що це була ракета Х 101 Удари були не тільки по Охмадиту, але й по інших міс... місцевостях у Києві і не тільки у Києві, але мабуть, ми не будемо говорити про те, чим стріляли Охмадиту, які там є жертви. Мабуть, це хай говорять військові. А ста я б хотів би просто поговорити про такі більш серйозні наслідки цього обстрілу. Чого чого тобто я не ставлю за мету е, бажання Росії бити по лікарнях і інших важливих об'єктах критичної інфраструктури і соціальної інфраструктури? Очевидно, це був зумисний удар, тут навіть не підлягає обговоренню. А для їм це? Ну цей жахливий. І трагічний удар, який забрав стільки жертв, він, мені здається, наочно для всього цивілізованого світу, передусім західного світу, демонструє, як Росія розглядає так звані переговори, так зване перемир'я. Вона завжди перед умовою будь-яких переговорів розглядала таку залякуючу тактику, яка знаходиться за межею людського розуміння. І це вона робить століттями. Ми тільки в останні роки побачили, як Росія це робить, але вона це робила і в 2014 році, нав'язуючи нам так звані перші мінські домовленості під Іловайськом, вона так само це робила під Дебальцевом, нав'язавши силою і тиском погрозою сили нам другі мінські домовленості. І, зрештою, тепер, коли ми три місяці спостерігаємо, незрозуміло звідки. Ідею замирення з Росією переговорів з нею і досягнення якогось перемир'я, от Росія наочно продемонструвала цим цілком свідомим ударом. Тактику, яка веде свою, своє начало ще, мабуть, від епохи Чингісхана. Настільки сильно залякати суперника, настільки посіяти в противнику жах власної смерті. Щоб противник погодився на будь-які умови, які продиктовані е, за е, переможцем, і таку тактику от Росія перейняла і вона так робить. І якщо хтось думає, що переговори з Російською Федерацією будуть по-іншому, то він, мабуть, наївна людина. Як тільки хтось захоче посадити Україну за стіл переговорів з Росією, то передумовою будь-якого раунду переговорів. Будуть отакі масовані терористичні удари або якесь різке загострення на лінії фронту, з моєї точки зору, Росія цим показала, що про жодні переговори з нею говорити серйозно не можна. Будь-які переговори з Росією можна розглядати тільки під кутом зору нанесення її воєнної поразки і пізнішої її воєнно-політичної капітуляції в усіх інших випадках, як тільки хтось і десь. З якихось трибун заговорить про переговори, то це буде сигнал для Росії і чекайте від неї ще одного терористичного удару по українських охмадитах, по українській інфраструктурі, по енергетиці, по житлових будинках або чергового наступу на лінії фронту з неймовірно масованим бомбардуванням всіма можливими засобами, от це, це послання послання Росії напередодні саміту НАТО. Який сьогодні розпочався в Вашингтоні. Тобто, останній, хто був у Путіна в гостях, це був Орбан. Це пов'язано з візитом Орбана чи з самітом НАТО. Та звичайно, що з самітом НАТО. То Орбан не та фігура, яка може бути причиною чи мотиватором подібної тактики Путіна. Безумовно, що він прив'язував всі ці речі конкретно до саміту НАТО. А більш широкі перспективи до цих багатомісячних розмов, які вже зі всіх гучномовців лунають, про те, що в 2024 році склалися якісь невідомі умови для замороження конфлікту, для початку переговорів, для якогось перемир'я, от Путін відповів вам усім. Я звертаюсь до тих, хто так ратує за компроміс і за посадження України за стіл переговорів. От Путін показав, як він бачить. Так звані переговори, він ніколи по-іншому їх і не бачив. І, зрештою, досить ну, пригадати ну, просто, ну, історичні пророчі слова Джухара Дудаєва, за яких умов Росія йде на переговори. Та йде вона тільки тоді, коли їй погано, коли все йде не за її планом. І вона йде на переговори тільки для того, щоб віддихатись, накопичити сили. І як тільки противник повірить, що переговорами щось можна зробити, вона вдарить ще більше. Сильно і ще більш люто з, з усіх можливих засобів, які у неї на той момент накопичаться. Але дивися, якщо ти робиш отакий удар по дитячій лікарні, причому це удар свідомий, ну, там промахнутися було дуже складно, бо навколо житлові будинки. А то ти стаєш на один, на один щебель з Гітлером. Ну, факт. Але ставати на один щебель з Гітлером Путін боїться. Тоді для чого? Йому це глибоко до лампочки. Він давним-давно перейшов межу. І він грає в Абанку. Він прекрасно розуміє, що, що якщо він не виграє в Україні цієї війни, йому персонально кінець, його режиму кінець і Російській Федерації є кінець. І тому він діє за зовсім іншою логікою, за якою би діяли ми. Чи діяли наші європейські партнери? Він давним-давно перейшов межу. І він намагається цими бомбардуваннями вселити жах не тільки в українське населення, а й в наших західних партнерів, ніби говорячи їм, я здатен на все. Якщо ви не підете на мої умови, я й по вас шарахну так само, як по українцях. І не тільки про звичайну зброю, а можливо і ядерну. Ось яка його логіка. І я просто здивований, що на третьому році війни ще в когось на Заході існує ілюзія з приводу того, чим керується Путін, здійснюючи такі варварські і нічим не виправдані бомбардування. Вони мають свою диявольську логіку. І цю логіку давним-давно треба було розпізнати. І давним-давно нашим західним партнерам треба було діяти, виходячи з розуміння саме цієї логіки Путіна. А не тої логіки, якою Захід керується впродовж останніх десятиліть після закінчення Другої світової війни. Але е цей обстріл ставить знову ж таки питання про присутність Росії у міжнародних організаціях, де, до речі, в ООН вона зараз головує в Радбезі, здається, так? І тут постає питання про те, чи повинна бути далі ООН в тому вигляді, в якому вона є принаймні, з Росією. Я думаю, що факт бомбардування, який здійснила Росія 8 липня цього року, має бути використано українською стороною для подачі офіційної пропозиції до Організації Об'єднаних Націй, виключити Росію з складу ООН. Всі документи незаперечно свідчать про те, що Росія незаконно після розпаду радянського союзу стала членом ООН і Росія незаконно без будь-якої процедури успадкувала місце радянського союзу в Раді безпеки ООН. І Якщо ви відкриєте статут Організації Об'єднаних Націй, то там в статті 26 дослівно написано: е, більше, там є перелік п'яти постійних членів Ради безпеки. Там далі, крім Сполучених Штатів Америки, Китаю, Англії і Франції, написано СРСР, там не написано Росія. І я думаю, я поділяю позицію багатьох українських відомих експертів, які вже це питання поставили. Що Україна повинна не обмежитись простими заявами? Вона повинна подати офіційну заявку до Організації Об'єднаних Націй, виключити Росію з цієї організації. І, зрештою, таку пропозицію, до речі, ще більше як рік тому зробили ми, члени громадянського суспільства, в своєму документі маніфест сталого миру, який був презентований минулого року на Мюнхенській безпековій конференції. Там прямим текстом було про це сказано: що Росія має бути позбавлена після своєї агресії будь-якого статусу і будь-якої участі в міжнародних організаціях, в першу чергу в організації Об'єднаних Націй. І нас не повинно бентежити те питання, що Росію неможливо виключити з Ради безпеки, що Росію неможливо виключити з ООН. Все є можливо, все є можливо, і все починається з першого кроку, з офіційної позиції України, яка ставить таку вимогу. А далі це є питання часу, дипломатії і поля бою. Те, сто тобто, хто повинен подавати таку заяву? Президент, голова Верховної Ради, <кій> Верховна Рада, міністр закордонних справ. Прем'єр-міністр, хто з них чи можливо хтось інший від імені України, міністр закордонних справ. А що далі? От е ми подали таку заявку. Що далі? А далі за статутом ООН є певні процедури: як приймаються і як виключаються е ті чи інші держави з організації Об'єднаних Націй. Якщо я не помиляюсь, там потрібно дві третини. От над цим і треба працювати. Але без постановки такого питання не буде зроблений перший крок. І ми повинні зробити цей перший крок. Неважно, скільки часу буде тривати розгляд цього питання. Може він затягнеться на роки. Але якщо Україна, яка є жертвою агресії, сама не ставить це питання, обмежуючись лише якимись заявами, ну то перший крок є не зроблений. Його треба зробити. І зараз є просто унікальна можливість і унікально сприятлива можливість запустити цей процес. І не бентежитись тим, що треба шукати дві треті і 190 з копійками країн, що є неймовірно складним завданням. Не бентежитись тим, що з Ради безпеки ООН зараз треба повний консенсус, якого зараз немає. Це сьогодні його немає. А завтра він буде. Він виникне цей консенсус. Але Росія повинна розуміти, що ми не дамо їй вискочити з цієї війни, так як собі думає Путін. Він заліз цю війну. І ми закінчимо ту війну знищенням Російської Федерації в її нинішній імперській формі. Ось для чого потрібен цей крок. Добре, що це міняє? От Росії виключають з ООН. Що це міняє в її становище? Росію зараз не виключають з ООН. Ми робимо перший крок, щоб її виключили. Потім на місці Росії, яка розпадеться, виникне низка нових суверенних держав, яких придеться приймати в ООН. Нинішня Російська Федерація опиниться. Вона випарується, її не, вона не буде існувати в майбутньому. На її місці утвориться якась інша федерація, можливо, з російських регіонів, яку доведеться повторно прийняти в ООН за процедурою, яка написана в статуті ООН. А ті нові суверенні держави, які виникнуть на руїнах Російської імперії, також подадуть свої заявки стати членами Організації Об'єднаних Націй і їх так само будуть приймати. Або ж на місці ООН виникне якась інша міжнародна організація, яка буде символізувати новий світовий порядок. Так само, як після Першої світової війни, виникла ліга націй, після Другої світової війни виникла Організація Об'єднаних Націй. А після закінчення цієї російсько-української війни, не дай Боже, якщо вона переросте в щось ще більш серйозніше, виникне новий світовий порядок, який буде потребувати нової міжнародної безпекової організації. Так, э, отже, Тарасну цю частину ми